Легендарний фестиваль «Червона рута» знову в Луцьку, щоб відкрити нових зірок, дати шанс молодим і талановитим стати популярними, модними та хітовими. Рокери і дансери, барди та поп-музиканти, виконавці автентичної музики та співаки. Цього року, 20 квітня, у Волинському облмуздрамтеатрі імені Тараса Шевченка відбудеться обласний відбірковий тур 17-го всеукраїнського фестивалю конкурсу «Червона рута». Головна вимога участі – три пісні українською мовою і жодних вступних внесків. Заявки приймає обласний науково-методичний центр культури за адресою П'ятницька гірка, 16 або електронною поштою. Деталі конкурсу можна дізнатися на сайті Центру культури. Початок конкурсу 20 квітня о 10 годині. Вхід вільний. Прийди сьогодні, стань відомим завтра.
Червона рута назавжди!